Не все ж тільки ловити сомів та щук. Я сьогодні в дачному форматі ловлю з вимостки. Так. От такий маленький клюнув майже біля ніг на Тейлспінер Select.
Дачі.
Отак можна ловити маленьких окунят, окунців. Отак все. Ловлю зі своєю донечкою. Ну, а поки я тут бичків та окунів ловлю, Машуня на поплавчаночку ловить червонопірку.
Да яка ж це вже риба по рахунку?
А червонопірка перша.
Да.
Ну, покажи.
Ну, там ще.
Ну, кіт буде задоволений, так?
Да.
Угу. Продовжуємо риболовлю.
Так.
А я ловлю на спінінг. На коливалочку були покльовки. Пробуємо доловити. Ударчик, ударчик. Оп, щось є. А-ха-ха. На коливалочку Софія. Отакий. Тестуємо різноманітні приманочки. А їх тут ціла купа, подивіться. Які гарна, до речі, коробочка трансформер від компанії Select. Бачите, тут в мене коливалки, тейлспінери, все дуже привабливе. See you summer. Bye-bye.